Серед шести проєктів переможців бюджету участі, започаткованому цьогоріч уперше, виграшних сто тисяч гривень, як і обіцялось із міського бюджету, отримав проект члена правління Спілки поляків України бердичівлянина Юрія Сокальського. Під час голосування проект «Могилу прадіда врятуй від забуття» отримав значну підтримку близько тисячі осіб, а це більше, ніж за аналогічний проект проголосували в обласному центрі. І гроші ці, варто сказати, уже засвоєні й використані. На польському цвинтарі, що на вулиці Пушкіна, днями завершили встелення бруківкою доріжки. Цією стежиною нині зручно проходитимуть процесії під час католицьких урочистостей, каже автор проекту.
З приємністю хочу зазначити, що вже завершується реалізація нашого проекту відродження польського цвинтаря у Бердичеві. І вперше в історії міста, в історії цвинтаря з'явилася чудова доріжка для проведення процесій, для проведення екскурсій. Ви бачите, що доріжка зроблена дуже якісно. Я дякую цій фірмі, яка робила, нашій бердичівській. І дякую передусім бердичівлянам, католикам, полякам, людям різних національностей, які прийшли і проголосували за наш бюджет участі. І завдяки цьому вдалося виграти.
Звісно, коштів вистачило лише на перший пункт розробленого проекту. У планах ще багато дечого. Це і влаштування історико-релігійної алеї, відкопування із-під груд землі та сміття історичних польських пам'яток, ремонт, відновлення та встановлення плит і надгробків, відновлення табличок із написами тощо. Немалих коштів потрібно для проведення професійних реставраційних робіт на знакових пам'ятниках, серед яких ангел на постаменті, склеп родини Паціорковських та інших існуючих тут давніх склепів.
Будемо сподіватися, що місто допоможе. І я звернувся з цією пропозицією до міського голови, щоб були виділені додаткові кошти. Тут ми бачимо сьогодні, після того, як попрацювала польська група поляків, очистили цілий майданчик біля могили нашого настоятеля, давньої могили. І цей майданчик, можливо, можна буде вирівняти і продовжити, вимостити його також плиткою, зробити доріжку до пам'ятника, до ангела, який неподалік знаходиться, а також доріжку продовжити до іншого, іншого настоятеля Козінського, який теж тут похований. Так що тут є що робити далі. І для того ми сподіваємося, що будуть виділені додаткові кошти. Цього просить вся польська громада міста.
Завдяки реалізації проекту, зі слів автора ідеї, Бердичів може вийти на цілком новий рівень релігійно-туристично-освітньої привабливості, а заодно з'явиться шанс надати польському цвинтарю статусу історико-меморіального музею-заповідника.
Так що ми бачимо, що Бердичів – це дійсно столиця католицької віри, Столиця польськості у нашому місті. Адже з'явилась дійсно чудова доріжка. І запрошуємо всіх подивитися.